Ми вирішили сконцентруватися на рівні громад і довго думали, що саме ми можемо зробити на цьому рівні. Ми започаткували проект «Водні стратегії для громад», щоб на, собственно, на власній шкурі подивитися, як на рівні громади можна покращити стан. Тобто суть проекту була, він зараз завершується, це вивчення поточної ситуації в невеличких громадах, де це можливо змінити, і запропонувати якісь варіанти, що можна зробити в найближчі п'ять років, такий водний план, водну стратегію на найближчий час розробити для громад. Проблеми, з якими ми зіткнулися. Перша проблема, ну, майже відсутність або недостатня кількість вихідних даних. Будь-який розрахунок чогось, побудова якогось плану, воно будується на ну, яких твердих даних, що у нас є населений пункт, в ньому населення десять тисяч людей, в нього стільки-то підземних вод, в ньому протікає річка, в ній стільки води, ми стільки-то води використовуємо, у нас такі ризики отримання там е- лівній, да, і ми на, на, на основі цього можемо будувати якийсь план змін. На жаль, збір цієї інформації дуже складний. І ми навіть в наших проектах, на жаль, не зібрали, ну, от, достатньо, як би нам хотілося, недостатньо даних. І зараз я думаю, що це відповідальність громади, ну, мати цю інформацію. Бо саме на цій інформації ґрунтуються будь-які проекти. Знову ж, з досвіду того, як будуються проекти зараз за рахунок міжнародної допомоги, вони всі очікують, що ви вже до них прийдете з пропрацьованим баченням, що ми хочемо, що є і що ми хочемо. А цього в більшості громад нема, особливо у невеличких. Можливо, там на рівні великих міст, там, як, не знаю, Львів, вони це вже пропрацювали, і на, на, в містах, де ця проблема була дійсно актуальна. Але взагалі це, це, це виклик, і це найскладніше. Для того, щоб зрозуміти, як вода впливає на всі процеси, треба згадати круговорот води в природі, те, що ми вивчали ще в школі, напевно, багато забули. Я нагадаю, як це працює. Тобто все починається з дощу, десь на території громади або поза територією громади йде дощ. Да. Він формує ризики повеней, зрозуміло, і ви ж бачили, нещодавно в Одесі була трагедія, що ну, громада трошки не допрацювала, і це виявилось там навіть в загибель людей. Гроші – це одне, зруйнована там інфраструктура – це одне, а люди – це, ну, це важливо. Да.
Всі розуміють. Тобто, продовжую, йде дощ. Значить, цей дощ прямо на території громади е, зрошує землю, е, робить вологою ґрунт, на, на якому може рости природня там якась аграрна продукція. Він на території громади проникає в підземні джерела і підтримує рівень підземної води. Під землею дуже багато води, от, е, і поповнює річки, да, водойми. Е, треба, треба згадати, що вода під землею в свердловинах і вода в річках і в водоймах, вона поєднана між собою, і це можна уявити як єдиний резервуар. І вони між собою обмінюються, вода рухається з річки там в під, підживлює підземні джерела, влітку навпаки, вода під землею рухається в річку, і під землею води набагато більше, ніж ту, що ми бачимо. Зазвичай це так виглядає. Якщо ви знаходитесь в громаді і бачите якесь дзеркало води, то можете бути певні, що це дзеркало продовжується під землею, і там, і там далі є вода. Ну, чомусь це не очевидно. І, тобто, під, у громади є водні ресурси. Перше, поговоримо про їх кількість. У нас йде дощ, і з доща формуються внутрішні водні ресурси громади. Їх зазвичай, якщо населений пункт великий, їх не вистачає. Тому е, можна розглядати більшу територію, на якій ці водні ресурси формуються, тобто річка звідкіль тече і протикає, протикає біля, протікає біля нас, і е, е, підземні води підживлюються не тільки місцевими дощами, а й на інших територіях, де, можливо, ростуть дощі, живе менше людей. Територія України побудована так, що на більшості центральних, східних і південних регіонів не вистачає внутрішніх водних ресурсів на всі потреби. Це такий виклик незвичайний, на, на прикладі інших європейських країн проблеми з кількістю води нету нема. У нас є проблема в деяких регіонах саме з кількістю води. Не вистачає кількості на все. Тепер перейдемо до практичної площини роботи громади. Значить, в громаді я виділяю чотири аспекти, які прям впливають на життя громади. Перше. Громада має думати, що все населення громади має бути забезпечено питною водопровідною водою. Ну, це зобов'язаність громади, збираючи налоги, забезпечити людей доступом до питної води. Це зазвичай там водозабір з річки свердловини, якась очисна станція і трубопроводи, які подають воду в громаду. Якщо цього в громаді, в громаді нема, то, то те, це перше, що ви маєте зробити.
Друге, це, я вже казав, це не казав ще, це каналізація. Ми маємо вирішити питання з збиранням стоків і їх повертанням в природу в достатньо очищеному стані, щоб ми не забруднювали природу і не замикали коло. Тобто, якщо ми скидаємо неочищені стоки, то поступово ті джерела, якими ми користуємося, вони стають все більш, більш, більш забрудненими. І це в конечному ітогі повертається до того, що е, ті джерела, які ми використовуємо для пиття, вони настільки брудні, що ми маємо, ну, все краще і краще їх очищувати. Цей стан типовий для України. Зараз більшість джерел в більшості міст, вони вже настільки забруднені, що очисні споруди не справляються, і треба переходити на наступний рівень очистки води. Третій фактор – це storm water, це захист від повеней. Це теж треба враховувати при будівництві міста, розбудові там селища. Тобто це водопровід, каналізація і лівньовка. Це має бути в єдиній системі, і це має бути побудовано до того, як будуть побудовані дороги і знак там I love моє місто, на мій погляд. Четверте питання, про яке ви як керівники маєте думати, це бізнес. Під бізнесом я підрозуміваю і агро напрямок, і зрошення, і теплиці, і айтішників, і будь-яке підприємство. Будь-яке підприємство, яке знаходиться і прийде як інвестор в громаду, їх треба забезпечити водою, дати їм відповідь на питання, де взяти води, і дати їм ту необхідну кількість. Тому що, ну, вам треба ж не тільки людей напоїти водою, а ці люди мають десь працювати. А інвестор не прийде на територію, умовно Кока-Кола не побудує завод, якщо не дати їй відповідь на питання, де взяти воду. Ще раз повторюю, що в південних, східних регіонах води не вистачає, і треба робити вибір, що саме ми будемо робити, які самі, о, саме отраслі виробництва ми будемо, будемо розвивати. Бо це або зрошення, або якісь там водоємні підприємства. На все точно не вистачить. Тим більше в більшості там знову південних, східних регіонів неможливо взагалі забезпечити безповоротне водокористування, таке як підприємства і зрошення, тобто вода зникає. Взагалі неможливо забезпечити внутрішніми ресурсами. Треба думати про обмін або перекидання води з, умовно, найближчих великих річок, чи формувати внутрішні водойми як вихід для того, щоб, умовно, бізнес був зацікавлений до вас.